Мої вітання, друзі, з вами mr_FlooD і наша улюблена гра Raid Shadow Legends. Сьогодні, зараз десь повинна стартанути подія поповнення колекції, яку ми будемо, звичайно, виконувати тільки заради того, щоб забрати часточки на нашу дуже-дуже цікавого песика. Давайте подивимося, що вимагають сьогодні в нас, скільки сакральчиків для того, щоб забрати всі частки. Заберемо їх і будемо робити дану собаку, тому що вона дуже потрібна для того, щоб підняти свій damage по гідрі. І, до речі, нагорода за 20 сакралів доволі-доволі смачненько виглядає. Міфічний крафт за 20 сакралів — це доволі непогано, але в мене немає стільки сакралів. Потрібно всього 6, навіть 7, заберемо ще ось цей камінчик. І на тому завершимо відкриття на моєму аккаунті. Тому далі сенсу замахуватися я не бачу. Якби було, звичайно, 20 сакралів, вдалося їх відкласти нарешті з цими подіями всіма. Тоді б я забрав міфічний крафт, але тратити свої червоні або войдові уламочки заради крафту бажання немає, тому що з ймовірністю 80% випаде якась легендарна реліквія, яка мені навряд чи буде потрібна. Давайте, що тут у нас по обраних? Візьмемо Ліліту, мені потрібна четверта Ліліту. І тут можна Уго поставити, тому що Уго потрібно плюсувати. У мене дві штучки, друга ще не заплюсована на плюс 4. Тагор уже плюс 4, Драху не використовую, тому що є Ліліту. Ось такий вибір, 7 уламочків, 4 повинно залишитись. І давайте подивимось, що вона дропає сьогодні. І так, перший уламочок, давайте жовте світло відразу, відразу якийсь дубль. Дуже б хотів отримати саме дубля, більш нічого мені не потрібно, але це Тенесіл, доволі непоганий епік. Свого буду плюсувати, допомагає закривати одну з кімнат в місті. Знову епік. І ось це далі просто епік на Мікаге. З третього уламочка у нас прибіжить Лега. Ні, знову епік. І це передзвін, до речі, мені допоміг проходити деякі кімнати в місті, також допомагав у війнах фракцій. Давайте дивитися, що буде дропатись далі. І ні, не Лега, знову епік. Філія ніде не використовує, немає прокачаних, тому таке собі. Так, Легу, будь ласка, Пларіум. Кайтіс, до речі, свого буду плюсувати. У мене валяється, він прокачаний, але без зірок, без шмоту, просто лежить на складі. Але якби заплюсувати можна було б юзати в пальці з тим самим кардиналом. Ну, хоча б одну легендарку, будь ласка. Ні, це епік з якогось злиття, ніде не використовується. І останній сакральчик на сьогодні на моєму аккаунті. Ні, леги немає, будемо чекати. 1 плюс 1 і тоді лускати всі інші уламочки. Насипало 7 епіків, але нічого не зробиш, і, до речі, Уго не прийшло жодної, наскільки я зрозумів. Добре, не будемо затягувати час, ідемо далі.
Ми на аккаунті Олега, GOGi97, звичайно, вітання клану Київ Рейвенс. Можливо, хтось має бажання приєднатися, звертайтеся за телеграмом. І тут також лускаємо 7 штучок, є 10, ставимо, мабуть, ось цього хлопчика і, звичайно, Уго. Давайте дивитися, що надропає. Я не впевнений, що це якось може допомогти ці ікси, тому що останнім часом вони взагалі не працюють. Так, мор, корм взагалі не потрібний. Так, Вільдракс. Також кормовий епік. Ідемо далі. Понадіємо, що хоч якась легендарка прийде. Ну, ні, знову епік і, до речі, Вудзі. Може бути десь застосована, але не думаю, що вона для Олега потрібна. Давайте далі. Тут було 10 уламочків, ще 3. І... Ні, так залагало, думав, вже біжить якийсь легендарний герой. Побачимо жовте світло, але це Уго. Хоча б один раз працював X15, ось цей фантастичний. І наступною прибігає Телесія, доволі цікавий епік. Дуже часто мені допомагав на початку на війнах фракцій своїм розломом броні і прокляттям. Так, кормовий деспот, взагалі не потрібний персонаж. Хоча тут всі масухи, мабуть. Або він дуже часто ходить, заливається, точно не пам'ятаю, але колись, колись дуже давно бачив його іноді у застосуванні для того, щоб прокачувати корм. І ні, останній уламочок — це Маїв. Впізнав, вгадав. Знову без легендарок. І що ж, дякуємо Олегові за уламочки, за довіру і йдемо далі. Ми на аккаунті Юрія ges92, клану Strike 18. Вітання, хто має бажання приєднатися, звичайно, звертайтеся за телеграмом. І тут також відкриваємо 7 уламочків. Більше нам не потрібно, візьмемо якусь ельву, беремо, звичайно, Уго і поїхали дивитися, як працює сьогоднішній рандом. Чи повезе хоча б на одному аккаунтові, але ось це дерево, Рукус безтолковий. Думаю, піде на корм. Давайте далі. Жовте світло Пларіум, будь ласка, хоча б одне за сьогодні. Гранч не цікаво, може десь там застосовувати за рахунок своїх бомб, але, мабуть, найгірший бомбовик в грі. Капітан Терпіла, не цікаво, також кормовий герой. Можна, будь ласка, щось гарне. Так, залагало і легендарка. Яка легендарка? Ні, це Малкіт. До речі, непоганий герой, якщо немає анкори, тої ж самої. Тут повинно залишитись два уламочки. Будемо берегти ресурси, тому що злиття робиться і нарешті Уго.
Злиття робиться, і там ще буде турнір поповнення колекції, тому трішки прибережемо уламочки лишніх відкривати, звичайно, не будемо. І ні, знову пес. Звір жаху також підходить для нашого шайка, але ми зробимо набагато кращого песка зі злиття на даному аккаунті. І знову епік. Сьогодні взагалі де по 7 уламочків сакральних на трьох аккаунтах і ще жодної легендарки. Що ж, дякуємо для Юрія за уламочки, за довіру, співчуваємо з дропом, звичайно, найгірші епіки, які тільки можна було, потягнули, і йдемо далі. Що ж, тепер ми на аккаунті Олега Буцях, звичайно, плану Penetration вітаннях, можливо, хтось має бажання приєднатися, є 3 місця, звертаємось сюди і тут потрібно поставити Глейкада, поставити Уго, нехай буде, і відкрити всі 20 уламочків, надіємося, що хоча б з 20 уламочків вдасться потягнути легендарного героя. Давайте перший уламок і ні, епік. Я думав, нас дивують знову деспот. Відразу могли дати жовте світло. Так, з другого уламочка жовте світло, і це гірський король. Після ребалансу доволі непоганий легендарний герой. Мої вітання. Можна буде десь. Далі приходить Уго, непогано також X працює. Побільше легендарок, величезна кількість уламочки. Так, Руела, доволі гарний персонаж, можна використовувати на війнах фракцій. У мене прокачана 6 зірок, пробуджена, тепер плюсую. Лазурна леді не дуже персонаж, але іноді можна прокачувати, якщо немає кращих варіантів. Герхард Кам'яний іде на посилення якогось персонажа з судної вежі. Більше ніде не потрібен. Герой на Мікаге. Непогано, можливо, він тут потрібен, не пам'ятаю, чи зроблена тут Мікаге. Не цікаво, Некролов та також корм. Дайте ще одне жовте світло. Я розумію, що гірський король прибіг з другого уламочка, але після цього вже 8 уламочків відкрито і ні. Нічого цікавого, Нгоріо також ніде не бачив, щоб його застосовували. На місці ніде не показується. Ерінія взагалі епік на Разин <laughs> також ніде не використовується, хоча там має якісь яди, продовження штрафів, але це не цікаво. Ще один герой на Разина, відразу два штучки. Дякуємо, Пларіум, але дайте нам легендарку, будь ласка. Вільдракс черговий за сьогодні. Абсолютно нецікавий герой. І це вже майже 15 уламочків без легендарки. Гранч також прибігав сьогодні, вже говорив про нього, не цікаво. Таке враження, що по якомусь сценарію випадають ось ці герої. На попередніх відкриттях все йшло абсолютно так само, мені здається. Якщо я не помиляюсь, напишіть про це в коментарі, чи ви також замітили ось подібний підхід від Пларіум знову, звір жаху. Щось дуже дивне коїться.
І з 20 уламочків невже у нас буде тільки одна легендарка, і то з другого уламка. Упряжник непогано, але зараз ніде його не використовують, колись був імбою, наскільки я пам'ятаю. І так, Лега. І сюди його глейкада потягнули. Х25 спрацював. Що ж, я думаю, Олег буде задоволений, але давайте ще відкриємо. Два уламочки, можливо, ще підвезе нам якусь легендарку. Так залагало. Ларіум. Малкіт. Ні, Лега, дві леги підряд. І сюди цього котика. Непогано. Ось таке відкриття мені подобається. Давайте ще одного. Будь ласка. Ларіум. Ні. Хотів ще одного легендарного героя, але перебігає Адріель. Що ж зробиш? І так, потягнули три легендарки, дві з них доволі. Навіть три, гірський король також потужна легендарка. Надіюсь, вони були уніками. Давайте подивимось про котика. Але тут нічого не відмічається. Тому ми навряд чи щось побачимо, хіба через вартові. Демони. Ні, немає. І гірський король. Немає. А ось Глейкат забустить damage для трунди. Їх тут аж дві штучки, що доволі непогано. І давайте заберемо міфічний крафт. Попросили скрафтити якийсь гарний релік, а тут навіть ще є легендарні крафти, тому можливо зробимо відразу три: епічний, легендарний і міфічний, а все інше Олег забере сам і буде використовувати, коли йому це буде зручно. Давайте зробимо ось так. Рарка. Будь ласка, легендарку. Пларіум. Так, лега, череп, непогано. На майбутнє може дуже сильно допомогти. І міфічний крафт. Тут потрібна корона, поки вона працює, непогано буде. Але лега і це крило безтолкове. Не повезло дуже сильно. Крило роздавали всім. Краще прибіг якийсь скіпетр, він тим більше тут один на аккаунті, що доволі сумно. І величезна кількість реліків потрішки крафтиться, два котячих погляди є на аккаунті, доволі непогано. І це перший череп, тому доволі непогано. Що ж, дякуємо Олегові за уламки, за контент. І йдемо далі. Ми на аккаунті Дмитра Айса, звичайно, їжакам вітання, можливо, хтось має бажання і має можливість набивати величезну кількість демеджу на гідрі, на химері. От химера ось тут. Якщо у вас є така можливість і є час для цього, звертайтесь за посиланням під відео, думаю, воно буде, і ми приймемо вас до себе. І тут також потрібно відкрити. 7 уламочків, думаю, вистачить. З побажань тут всі ці герої є, але поставимо ще одного глейката. Потрібно, мабуть, закривати фракції, тому що тут дублів не вистачає, але Ельва і глейкат є. Можливо, підфортить, сьогодні вже одного глейката потягнули, тому, можливо, і перебіжить сюди.
Так, Хорден, сміття, ну, піде на корм, взагалі не потрібний персонаж. Знову епік, також не знаю, де його використовувати, якась унікальна механіка даного персонажа є, але взагалі не потрібен на даному аккаунті. Урсин також піде на корм, нецікавий персонаж. Карколом, сюди його цього. Карколома заходить на місто, можна качати. В деяких кімнатах доволі сильно допомагає, ту ж саму лаву проходить і Лега. Сеталія. Непогано, цікавий персонаж, але, мабуть, не потрібен на даному аккаунті. Давайте далі. І знову Лега, дві леги підряд. Чорний лицар. Знову банерет. Можливо, закрили фракцію банеретів, якщо вона тут ще не закрита. Але дві леги підряд доволі непогано, хоча б комусь фортить. Давайте третю, поставимо рекорд, але ні. Знову священний орден, і це, наскільки я розумію, сьомий уламочок. Їх тут вистачить відкривати більше. Не будемо тратити, тому що далі потрібно робити турнір поповнення колекції, а можливо ще й забрати душу на нашого песика, тому уламочки нехай залишаються. Так, забрали всі частинки. Що ж, дякуємо Ляйса за уламки, за довіру. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось таке відкриття, як виявилось у Айса. Це була третя Сеталія і третій чорний лицар. За це вибачаю, знову натягнув сміття для нього на аккаунт, але дякуємо за уламочки, звичайно, всім, хто брав участь у цьому відкритті. Можливо, хтось має бажання відкритися на наступному тижні, там, по ідеї, повинно бути х2 на червоні уламочки, можливо, хтось назбирав трішки, звертайтеся, відкриємо. І, звичайно, пишіть в коментарі, що надропилось вам, робите ви злиття чи ні, і як вам ось цей песик, на якого зараз йде подія. І, друзі, дякую всім за те, що дивились, за те, що поставили вподобайку. Хто ще не підписаний, підпишіться і зустрінемось на наступних відео та стрімах.